Двоє людей у Полтаві загинуло на вулиці, ймовірно, від переохолодження. Обидва випадки сталися в Київському районі. Тіло першого чоловіка побачили місцеві 27 лютого близько 13-ї години на полі неподалік вулиці Дослідної. Ним виявився місцевий 41-річний мешканець. А близько 6-ї ранку 28 лютого полтавці знайшли тіло ще одного чоловіка на провулку Заячому. Це теж місцевий 65-річний мешканець. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, видимих тілесних ушкоджень на померлих не виявили.
Наразі слідчими територіального підрозділу поліції призначені відповідні судово-медичні експертизи для встановлення причин смерті обох загиблих. Наразі тривають слідчі дії. Шановні громадяни, закликаємо дотримуватись заходів безпеки під час перебування на вулиці, особливо у зимовий період. Також рекомендуємо не зловживати спиртним, враховувати погодні умови та зберігати себе від переохолодження.